Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як нам запобігти загущенню крові. І про те, як розрідити кров, якщо це загущення вже ми маємо цю проблему, якщо воно вже відбулося. Отже, профілактика та лікування. Адже загущення крові виливається в такі хвороби, як атеросклероз, воно супроводжується головними болями, порушується робота серця, це може призвести навіть до інсульту. І я вже не говорю про ризик утворення тромбів. Отже, як ви бачите, проблема досить нагальна і на сьогоднішній день досить поширене це явище, таке як загущення нашої крові. Отже, наша кров має бути рідкою, щоб вона добре звершувала циркуляцію по нашій кровоносній системі, забезпечуючи всі органи та системи, а також тканини поживними речовинами і киснем, щоб не відбувався оцей голод відносно поживних речовин і кисню. І ще одна проблема при загущенні крові – це страждає наша імунна система. Чому? Тому що чинники нашої імунної системи, такі як антитила або лейкоцити, вони уповільнюють свій ход або взагалі злипаються, і тоді відповідь на втручання зовні або на інфекційні якісь захворювання, вона або повільна, або відповідь слабенька, нема сильної відповіді на захворювання людського організму. Тому то ми бачимо, що це така проблема, на яку варто звернути увагу і зробити все для того, щоб її не було або позбутися її. Давайте на початок проговоримо причини, які призводять до цього такого негативного небажаного явища. Перш за все, це куріння. Далі, друга причина – гіподинамія або малорухливий спосіб життя. Ми мало рухаємося і, відповідно, кров також мало рухається. Надлишкова вага тіла, також за цим треба слідкувати. Надмірне вживання цукру та жирів, як рослинного походження, так і тваринного походження. Слідкувати, щоб жир в наш організм до надмірній кількості не поступало. Наприклад, якщо це навіть жир природнього походження, то 2-3 ложки, включаючи і скритний жир в продуктах в день, не більше. Далі кава, яка також виводить вологу з організму, створюючи кисле середовище в нашому організмі. Це також треба позбутися.
Алкоголь, стресові ситуації, при яких виділяється такий гормон, як адреналін, який, в свою чергу, також загущує нашу кров. Що нам робити, щоб позбутися цієї хвороби, називаємо її так, або щоб запобігти цьому явищу? Ну, перш за все, я рекомендую харчуватися або включати в свій раціон такі продукти, як куркума, приправа така є, куркума, вона досить успішно розріджує нашу кров. Далі імбир та кориця, але в помірних кількостях, буквально на кончику ножа в день, але це також продукти, які розріджують нашу кров. Лимон, фрукти, чим побільше фруктів, овочів, салатів різних, зелені, одним словом. Чесник дуже добре. З напоїв або з чаїв це меліса та цикорій. Це також ці два продукти, вони сприяють розрідженню нашої крові. Далі, що я ще пораджу? Чиста вода. Її треба пити в достатній кількості. Я вже говорив не раз про те, що треба випивати 30, а то й 35 мг на вагу власного тіла. Тобто, якщо вага 50 кг, значить 1,5 помножимо на 30 мг, 1,5 літра в день нам треба випивати чисту воду. Я наголошую на тому, щоб вона була чистою, вживати також її треба правильно. За півгодини до їжі і 2 години після їжі. Зранку також треба випивати стакан, а то й два наче серце. Далі, про що я ще буду казати, це про рухливий спосіб життя. Я зараз покажу вправи, які найбільш, на мій погляд, ефективно сприяють для того, щоб у нас був хороший кровообіг. Але запам'ятайте, що будь-який рух, люба вправа сприяє тому, що наша кров, вона циркулює по нашій кровоносній системі, доносячи в різні куточки її кисень та поживні речовини. Тобто наша кров, вона нас гріє і вона проталкує всі поживні речовини, все, що і виносить все те, що по венозній системі виносить продукти розпаду або продукти життєдіяльності. Часто нам рекомендують для розрідження крові різні медикаменти, такі як аспірин та різні антикоагулянти. Все це добре, але варто зауважити те, що вони пошкоджують нашу кровоносну систему. Можуть призвести до виразки шлунку або до внутрішніх кровотеч, пошкоджуючи наші судини. Тому то краще користуватися природними методами, які не приносять нам шкоди і які будуть давати нам тільки здоров'я.
Тому то я прошу, запам'ятайте ці прості поради, попробуйте, як вони працюють, і вони будуть сприяти не тільки для розрідження крові, а взагалом для нашого здоров'я. Зараз ми перейдемо до спортзалу, і я покажу вам декілька вправ, які я знаю, які я використовую і практикую. Отже, друзі, переходимо зараз до вправ, пам'ятаючи про те, що наші м'язи – це друге серце, яке допомагає нам, вони як насос прокачують кров по всьому тілу, і кров забезпечує в свою чергу поживними речовинами і кисні тканини нашого тіла, внутрішні органи. Отже, вправи ми пройдемось зараз зверху вниз по всіх поверхах нашого тіла. І почнемо з самого верху, це шия. Так? Це дуже відповідальна зона нашого тіла, адже вона забезпечує, тут проходять артерії, от, які забезпечують наш мозок, снабжають його кров'ю. Отже, нахили на 4 рахунки можна вправо-вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Цю вправу 15-20 разів можна повторювати. Я цього не буду робити, ви вже самостійно. Далі пішли повороти голови. Також на 4 рахунки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ці вправи, особливо для шиї, можуть супроводжуватись самомасажем. Тобто ми робимо ось такі кругові рухи зверху, тобто, вибачаю, знизу вверх. Ось такі кругові рухи і поперечне розтирання. Ось те, що ми можемо собі самостійно зробити, і ще те, що покращує і тонус наших м'язів, і хороший кровообіг. Далі переходимо нижче. Плечовий пояс, руки перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові рухи вперед. Кругові рухи також вони стимулюють кровообіг в нашому тілі вперед. Можна почергово так руками. Одна рука, потім інша. Це вперед, тепер назад. Ось такі от рухи також робимо. Можна таким чином робити також. Слідкуємо за диханням, коли розширюється наша грудна клітина, вдих, видих, вдих, видих, коли вона звужується, вдих, видих. Те ж саме і назад. Вдих, видих, вдих, видих. Отже, переходимо нижче і робимо нахили в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переходимо на кругові рухи. Корпусом. В одну сторону.
Ми маємо відчувати, що покращується наш кровообіг. От. Різні частини нашого тіла забезпечуються таким необхідним киснем і поживними речовинами. Зараз ми можемо зробити кругові рухи тазом. Стараємося, щоб корпус був на місці. Це дуже важливо, тому що <clears throat> ось тут в черевнині та в області малого таза ми дуже мало в повсякденному житті рухаємось, але тут дуже важливі у нас органи. І вони потребують забезпечення поживними речовинами та киснем. Тому то на цю ділянку нам треба звернути увагу. Ось такі вправи. Дуже хороша вправа, вона робиться лежачи. Отже, переходимо на підлогу і виконуємо дуже ефективно, як на мене, вправу, яка забезпечує хороший кровообіг для зони малого тазу. Отже, лягаємо на живіт і ось так от корпусом піднімаємо. Раз, два, раз, хорошо, два. Ми буквально відчуваємо, як от поступає кров от в зону малого тазу. Можна ще ось так дещо ускладнити, теж ось таким чином позайматися. Все, таку я вправу порекомендую. Коли ми отак от розтягуємо спинку і потім витягуємо. От прогин робимо. Знову розтягнули спиночку, прогин. Переходимо нижче на коліна і робимо вперед-назад. Ось такі рухи. Вперед-назад, з перекатами можна. Потім всередину кругові оберти можна поробити. Потім ззовні кругові рухи. От. А також не забуваємо про наші периферійні частини тіла, наші стопи. Ось так. Також ми можемо поробити кругові рухи для того, щоб було вони також кров забезпечувалась, ну, поступала кров туди одною ногою, іншою. Руки також ми можемо включити. От. Щоб у нас не мерзли зимою ні руки, ні ноги. Ось таким чином. Ну, в принципі, це всі вправи, на яких я хотів зупинитися, але я ще раз зазначу про те, що любі вправи, любі рухи, вони покращують наш кровообіг, тому то ведіть здоровий спосіб життя, ведіть активний спосіб життя, рухайтесь, багато ходіть, мінімум 5-6 кілометрів кожен день.
Плавайте, катайтесь на велосипедах, получайте від цього задоволення. Ще раз кажу, ведіть активний спосіб життя і побачите, як покращиться якість вашої крові, якість загалом вашого життя. Буде зростати настрій ваш, емоційний стан покращиться. Отже, одним словом, зміни будуть тільки на краще. Вам успіхів, до зустрічі!